Друзі, вітаю всіх! Сьогодні у нас буде на обзорі такий мобільний телефон ASUS. Купив я його колись на Віоліті. Як бачимо, він уже в непридатному стані, повністю побитий, покоцаний. Зараз ми знімемо з нього цю всю пластмасу, глянемо, що в ньому залишилось цінного, можливо, є якісь деталі, які підійдуть для афінажу. Розібрав я, друзі, наш телефон. Виходить ось така платка. Тут задня, передня кришка телефона, як бачимо, дуже гарні золоті, навіть не позолочені, а золоті деталі. Тут практично батарея і невелика позолота. Ну і сама плата. Плата також доволі приємлива. Як бачимо, окрім золотого роз'єма, є ще також ось такі золоті деталі. І під кришкою міститься ка ем-конденсатори, які містять платину паладій. Це безкорпусні ка ем-ки. Роз'єми також золоті тут ідуть і шлейфи. Як бачимо, золото, звичайно, для такого телефону, можна сказати, в поряді. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.